Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні пропоную вам рецепт смачної спаржі із сиром та беконом. Всі інгредієнти я написав внизу під відео і вже розпочинаю готувати. Спаржа в мене молода, таку ще називають міні. Але якщо у вас буде доросліша, з більш товстими стеблами, то її потрібно буде почистити. Овочерізкою ось так обережно знімаємо верхній шар стебла. Ну і нижні частини, якщо затверді, то теж обрізаємо. Всю спаржу я перекладаю до миски і заливаю кип'ятком на 3-4 хвилини. Більш дорослу спаржу рекомендують бланшувати, тобто відварювати 1-2 хвилини, але спаржу дуже легко переварити, тож варіант з окропом вважаю ідеальним. А поки спаржа приймає гарячу ванну, наріжу бекон тонкими смужками. Далі твердий сир натираю на дрібній терці. Сир я взяв молочний, український, а ви можете взяти свій улюблений. Наступним подрібнюю часник. Можна скористатись чеснокодавкою. Всі інгредієнти підготовлені, тож переходимо до плити. І спочатку я зроблю яєчню. Кількість яєць тільки на ваш вибір. Я роблю простенький сніданок по одному яйцю на порцію. В тій самій пательні після яєць обсмажую бекон. Зайвий жир можна злити або прибрати серветкою. До бекона додаю подрібнений часник і смажу до золотавої скоринки декілька хвилин. Тепер викладаю всю спаржу, розподіляю її по всій поверхні, бо смажити одразу пів кіло спаржі – це все ж таки забагато. Через хвилину вливаю вершки і додаю тертий сир. Все добре перемішую, щоб сир поєднався з вершками, а вся спаржа була в соусі. Додам ще трошки вершків і продовжую тушкувати на середньому вогні. Перед подачею спаржу бажано посипати тертим пармезаном або схожим твердим сиром. А поки я це роблю, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях ваші улюблені рецепти зі спаржею.
Всім смачного!